Провів консультацію Анатолію з приводу O L X та соціальних мереж. Але будемо починати, скоріш за все, з O L X. Анатолій, скажіть, будь ласка, як вам була консультація? Корисна, не корисна? Е, Такий міні-відгук, е, тільки реально то, що ви почули, так і скажіть. Тобто реальний відгук про мою роботу.
Побачив оголошення, звернувся, зворотній зв'язок отримав і отримав рекомендації, з чого почати, виходячи з того, наскільки я, <laughs> як я багато слів не вмію говорити, мені тяжко, але я дуже вдячний за, за рекомендацію і починаю, і сподіваюся, що далі будемо працювати не тільки з O L X шафою, а в подальшому зі всіма іншими платформами і розвиватися разом.
Ну, ви ж по-простому ми все. Да. Да. Ну, ми починаємо з простого завжди, я клієнтам, своїм партнерам завжди, завжди кажу, що починаємо з простого, а потім переходимо вже до більш такого складного. Тому дякую вам за відгук, дякую вам е, також за виділений час. Все, Анатолій, якщо що, пишіть, контакти є, можете писати, я по змозі буду відповідати та вам, в принципі, давати якісь поради.
Добре, дякую.
На все добре, на зв'язочку.
Все, до побачення, на все добре.
До побачення.